Ці м'які пряники з ароматного медового тіста з начинкою сливового повидла – сімейний фаворит цьогорічних різдвяних свят. І для себе, і для інших на подарунки. Тому покажу вам, яким способом я їх робила. Рецептом тіста я вже ділилася у відео з пряниками-писанками, залишу ще в описі посилання. Тісто аналогічне, а в начинці смачне сливове повидло. Визріле тісто кімнатної температури я ще раз завжди проминаю руками і розкачаю його товщиною близько 4 мм. Тепер, маючи такі об'ємні формочки сердечка, вистеляю туди шматочок тіста, гарненько його там розправляю, начиняю його повидлом і накрию ще одним шматком тіста. Перевертаю і трохи притискаю формою, щоб краї зліпилися. Обріжу ножем лишнє і далі буду робити такі пряники. Поки вони пектимуться, гарно рівненько підростуть і будуть красиві. З цього тіста я завжди роблю і плоскі пряники, і об'ємні. Вони завжди гарно тримаються форми, є пахнючі, смачнючі і зовсім не твердіють. Я перепробувала не одне і не два тіста, і це моє найулюбленіше для такої випічки.
Викладаю пряники на деко трішки з відступом один від одного, тому що вони ще трошки підростуть. І буду їх випікати при температурі 170-180 градусів близько 15 хвилин. Дивлюся вже по готовності. Поки вони печуться, тим часом роблю намазку. До одного жовтка додала 2 чайних ложки згущеного молока і розмішую до однорідності. На цьому ж етапі, якщо хочеться кольору, можна додати якісний харчовий барвник. Ось такі пряні сердечка я дістала з духовки. Вони стали гарні і гладенькі. Тепер гарячі пряники змащую кісточкою цією жовтковою сумішю. Прянички стають блискучі і ще смачніші. Ця глазурь на гарячих пряниках застигає до хвилини часу і перестає липнути до рук, залишається такою ж блискучою. До частини тієї ж глазурі я додала какао, і вона стала коричнева. Нею намалюю вже на блискучих пряниках різні узори. Так, для настрою. Більшість цих повидлових сердечок я прикрашала вишивкою з айсинга, але для домашніх все ж таки хотілося чогось такого швидкого і затишного. Коли прянички підсохли, можна й подавати до столу. З чаєм чи теплим молоком. Вони просто тануть у роті. Для мене це більше про любов, адже такі ласощі стануть чудовим частуванням і приємним солодким подарунком для близьких із друзів на свята. Тож не забувайте мені поставити вподобайку, написати коментар і насолоджуватися гарними рецептами.